Радикальна природоохорона на противагу ввічливим застереженням. Вони не попереджають, а діють. Трощать браконьєрські засідки, озброюють дерева, аби ті могли дати відсіч пилі дроворуба. Це складові екотажу – боротьби за збереження довкілля, на яку ані велику компанію покликати, ані грант попросити. Найвідчайдушніших з них на Заході називають екотерористами. Вони завдають неабиякої шкоди кривдникам живої природи, нерідко наражаючись на небезпеку.
They've been attacked,
Їх атакують,
shot at,
в них стріляють,
Боже, ми щойно поцілили!
rammed, and assaulted.
їх намагаються розлучити та образити.
Київські екологи кажуть, ecotage не для кожного небайдужого, бо потребує не лише фізичної підготовки, а й терпіння та вміння стримати емоції. Тому що головне правило українських радикальних природоохоронців – діяти в межах закону. Отже, про те, щоб дати в пику своєму ворогові, можна забути.
В принципі, він не наш.
А для чего он его вытягивает?
Ну, а що? А як? Подивіться, йо-моє. Тобі не охота чи що?
Рыба. Не, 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 не охота отломать его, потому что это орудие браконьерства и ловить нельзя на него.
Правильно, ви правильно робите.
Правильно.
Давайте, робіть і так далі.
А ви?
Вам можуть сказати дуже неприємні речі, а ви повинні е, стерпіти це, бо так, як ви говорите в захисті е, певних своїх цінностей, так людина може казати вам, що вона не притримується цих цінностей.
У нас в Киеве десять вузов, где учатся биологи, экологи и так далее, и так далее, невозможно собрать людей.
Збирається щонайбільше дюжина. Андрій Плига – один з небагатьох, хто регулярно бере участь у екологічних рейдах. Свій мотив парубок формулює доволі лаконічно.
Ну, шкода тварин, у двох словах.
Славка Куцай, Галина ЧЕРНІКОВА, Могилянська школа журналістики.